Привіз із Нідерландів машини для З С У, одна з них якимось дивним чином не доїхала до військових на фронт. Куди поділась і хто саме її прибрав до рук, невідомо. Волинська митниця звинувачує ковельчанина, який і ввозив машину за кордону як гумдопомогу. Лист від військової частини виявився фальшивим. Чоловік запевняє, що сном духом про це не знав. Мовляв, поїхав по автівки на прохання знайомого.
Ковельчанин розказує, що привезти машини для Зе Ес У із-за кордону його попросив знайомий.
І це неодноразово привозили, все забирали в мене біля хати і віддавали на військові частини ці автомобілі. Ну, один з них, бачите, як не дійшов до військової частини, і тут така проблема в мене.
Чоловік каже, що у квітні дві тисячі двадцять другого року знайомий скинув йому у месенджер фото рекомендаційного листа із військової частини.
Ситуація склалася така, що документи, як виявилося, надані цим волонтером, виявилися підробні. Тобто військова частина робила запит на одну, на один автомобіль, а до мого клієнта потрапила довідка, де просилося два автомобіля привезти. Тобто один потрапив до військової частини, один зник.
Але куди поділася машина, невідомо. Автівка у розшуку. Розшукують і знайомого пана Сергія, але той уже за кордоном.
Він сказав, він дав номер частини мені, номер бухгалтера, номер це, він каже, я її туди передав. Ну, а чого вона не там, каже, я не знаю.
Митниця склала протокол саме на перевізника. Вважають, що чоловік знав процедуру і нібито свідомо не доставив машину безпосередньо військовій частині, бо ж нема актів прийому передачі.
Йому було відомо процедуру передачі транспортних засобів, що повинні бути акти прийому передачі, що він повинен доставити транспортний засіб, якщо він заявляється як гуманітарною допомогою, до місця призначення. Ну, в зв'язку з цим вважаю, що свідомо розумів, що передає транспортний засіб іншій особі, яка не має причетності до військової частини, яку він зазначив в митній декларації.
Сам чоловік зауважує, що машини для Зе Ес У возив на початку повномасштабного вторгнення. Мовляв, понад тридцять автівок привіз у березні дві тисячі двадцять другого року, і всі вони доїхали до військових. Автівку, котру тепер розшукують, буцімто передав синові знайомого. Коли митники виявили порушення, чоловік заявив у поліцію. Мовляв, його ошукали.
Я цієї процедури зовсім не знав. Я був радий, що я привіз, що я допомагаю як то країні, і я був за це радий.
І тут, як прийшла вже запит з митниці, ну, на мене, що відкрили справу, що по цьому автомобілі, це не автомобілі, а один автомобіль тільки. А всі автомобілі, які я привозив, всі по частинах. Всі забирали теж в мене біля дому, у мене є свідки теж, які водії, які допомагали вигружати ці автомобілі, навіть засовувати на гаражі, щоб їх ремонтували і віддавали на частину.
Як чуємо у суді, у військовій частині кажуть, що не контактували з паном Сергієм. Чи справді перевізник нічого не знав про фальшиві документи від знайомого? Суддя йде в нарадчу кімнату приймати рішення. Тим часом знайомий Сергія Охримчука разом із сином, як виявляється, фігурує у двох кримінальних провадженнях щодо гумдопомоги військовим.
Відкриті кримінальне провадження одне в Івано-Франківську, одне в Ковелі.
На Івано-Франківщині Ес Бе У оголосила чоловіків у розшук.
За попередньою змовою із своїм сином під приводом волонтерської діяльності, яка мала полягати у безоплатній передачі Збройним силам України, організовано ввезення на територію України транспортних засобів марки Nissan X-Trail, Mercedes-Benz Vito, Kia Sorento, SsangYong Rexton у вигляді гуманітарної допомоги з Королівства Нідерландів, шляхом використання завідомо підроблених документів, а саме звернення командира військової частини та звернення командира четвертого стрілецького батальйону військової частини, після чого здійснено їх продаж з метою отримання прибутку у значному розмірі. Згідно висновку експерта, вартість зазначених транспортних засобів становить чотириста п'ятдесят сім тисяч сто вісімдесят гривень.
Перевізникам треба бути уважним, з якими саме волонтерами вони співпрацюють, того що серед так званих волонтерів трапляються і шахраї.
Документи на нього зроблені в Голландії, все було зроблено на нього. Я, як, він як власник машини, я мусив, ну, йому віддавати. Ну, там, да.
Документи були, але вони були, як виявилося, потім слідством, вони були підроблені. Тобто документи були, тобто треба уважно слідкувати, щоб документи не копії вам скидали, а саме оригінали, щоб були відповідні від військової частини, все правильно оформлено.
І Любомльський райсуд, і Волинський апеляційний дослідили зібрані митниками докази і не знайшли в діях пана Сергія правопорушення. Мовляв, усе лише припущення. Тож провадження закрили. А от хто підробив документи і куди поїхала машина, мають з'ясувати ковельські слідчі. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.